Привіт, петролхеди! Це новий випуск роздумів Кларксона. Сьогодні Джеремі розповість, чому зірки, яких ніхто особливо не чіпає, ходять із охороною, наче вони новий айфон до презентації. З притаманним йому сарказмом і дотепними історіями він згадує фанатів, цікаві історії в різних країнах, не оминає і Україну, побіжно згадуючи Київ, та робить висновок про те, чи варто вам користуватись послугами особистої охорони. Отже, ця стаття має назву «Я отримав пирогом по пиці, але охорона мені не потрібна». Поїхали! Минулого тижня серед глухої ночі якийсь чолов'яга врізався на своєму автомобілі у ворота перед будинком Дженніфер Еністон, який вартує двадцять один мільйон доларів і розташований у пафосному районі Бел-Ейр у Лос-Анджелесі. Чому він це зробив, наразі невідомо. Можливо, це був фанат із поїхавшою кукухою, а може він настільки ненавидів свій Chrysler пі ті Cruiser, що вирішив розтрощити його вщент, що, чесно кажучи, цілком можна зрозуміти. Як би там не було, нам повідомили, що його миттєво скрутили особисті охоронці міс Еністон, і ніхто не постраждав. Секундочку, що? Особисті охоронці? Серйозно? Бо якщо ми говоримо про тих хлопців, які вміють добре битися, робити сальто вперед і стріляти, то цілодобова охорона обійдеться щонайменше у півмільйона фунтів на рік. І ще дорожче, якщо їй раптом заманеться кудись вийти. Майже певен, що насправді ця особиста охорона працює не в Дженніфер, а у закритому котеджному містечку, де вона мешкає. Бо якщо б вона справді витрачала такі гроші, то мала б щиро вірити, що десь у світі є люди, які сіли, подумали і вирішили, з усіх можливих кандидатів, кого можна прибрати, не Дональд Трамп, не Владімір Путін, не якийсь педофіл, ні. Це має бути дівчина з фільму «Марлі та я». І я не вірю, що Дженніфер Еністон настільки відірвана від реальності. Так само і я прекрасно розумію, що є чимало людей, яким я геть не до вподоби. Ба більше, за шкалою нелюбові я б легко випередив Дженніфер Еністон з величезним відривом. І цю неприязнь мені навіть висловлювали фізично, причому не раз. Якось одна пані врізала мені пирогом у пику, а пізніше якісь молоді леді прийшли до мого дому і перекинули через паркан гній прямо на мої кущі троянд. Я досі не розумію, у чому був сенс цього номера. Але улюблений випадок стався, коли я пізно ввечері йшов через аеропорт в Осло. Довгий, майже порожній коридор. Я йду в один бік, він в інший. І от коли ми наблизилися, він починає сяяти. Обличчя розпливається в усмішці, руки розкриваються настіж, і він на широкому шотландському акценті вигукує: «Ти ж Джеремі Кларксон!» Я скромно усміхнувся у відповідь, а він зупинився і на весь коридор видав: «Та я ж тебе, трясця, ненавиджу!» І попри такі зустрічі, мені жодного разу не спадало на думку заводити власну охорону. Щоправда, іноді люди, які мене наймали, напевно злякавшись судових позовів, забезпечували мене парочкою кремезних охоронців. Результат таких експериментів завжди або ніяковий, або навіть кумедний. У Південній Африці, коли якийсь фан просив зробити селфі, величезний поліцейський, призначений моїм охоронцем, реагував дуже своєрідно. Підіймав його за голову, кілька разів розкручував і перекидав через найближчу стіну. З іншого боку, у нього була одна беззаперечна перевага – він завжди міг викликати поліцейський ескорт, коли ми потрапляли в затор. А це, погодьтеся, одне з найкрутіших умінь, яке може мати чоловік. Під час живого шоу в Києві одного охоронця виявилося замало. Готель, де я зупинився, обліпили стільки фанатів, що організатору довелося найняти з десяток кремезних чолов'яг, аби ті розштовхували натовп і провели мене від обертових дверей до авто. Те саме повторилося в Норвегії і в Будапешті. Я настільки до цього звик, що коли одного ранку в Турині прокинувся і побачив, що готель знову оточений натовпом верескливих підлітків, навіть не здивувався, коли мене до машини супроводжувала, здавалося б, вся збірна Італії з регбі. Але вже коли дверцята зачинилися, я навіть замислився, а чому ж підлітки перестали кричати, щойно я пройшов повз них? Жодного звичного «давай селфі» чи «дай автограф». І що дивно, дев'яносто дев'ять відсотків у натовпі були дівчата, які скоріше виглядали розгубленими. Пізніше все стало ясно. Я жив в тому самому готелі, що і гурт One Direction. Є ще одна причина, чому я ніколи не найму особисту охорону. Вона ось яка. Коли тебе супроводжує вулицею ціла зграя людей, що розмовляють у свої манжети і носять дурнуваті окуляри, неможливо не виглядати повним ідіотом. Бо що ти цим демонструєш? Що твоя колишня роль у якомусь маловідомому серіальчику настільки важлива, що тебе ось-ось викрадуть? Я згадую ті часи, коли я щотижня на Топ Гір приймав зірку в недорогому автомобілі. І пам'ятаю, що чим менше було ім'я, тим більший супровід вони привозили з собою. Кейті Прайс з'явилася з, здавалося б, усім населенням Лідса. А ось чарівний Патрік Стюарт приїхав на годину раніше, сам. І оскільки він був за кермом, я вирішив, що це водій, який доставив автомобіль. Лише коли він зняв кепку, я зрозумів, що це командир зорельота Ентерпрайз. Енді Гарсія тим часом приїхав на таксі і дорогою назад до Лондона попросив водія зупинитися біля забігалівки з Fish and Chips у Гілдфорді, де він цілком щасливо стояв у черзі разом з усіма. Том Круз також був приємним в спілкуванні, як по маслу, справжній плюшевий ведмедик. Те саме з Лайонелом Річі, те саме з Кемерон Діас і Марго Роббі. Але хлопець, чий нікудишній сингл щойно потрапив у чарти на чотирнадцяте місце, з'явився із запізненням на шість годин з командою, яка вимагала, щоб усі килими перевернули догори, а буки на парковці замінили на липи. І вони хотіли охоронців з колишніх спецпризначенців на випадок... Ем... На випадок чого?
Що Джеймс Мей нападе на поп-зірку з молотком, є ще одна річ, про яку варто пам'ятати. Якщо відома людина йде вулицею сама, ніхто особливо не зверне уваги. Якщо з охороною, помітять усі. Особливо папараці, з якими охорона в цій країні нічого не може зробити. І це наводить мене на думку, що, можливо, саме цього і хочуть ці зірки покоління Z. Не захисту, а щоб їх помітили. Ну що ж, друзі, цей переклад підійшов до кінця. Але скоро я випущу нове відео і постараюсь, щоб воно було ще цікавішим. Підпишись, якщо хочеш і надалі бачити цей канал в своїй стрічці рекомендацій. Плюс так YouTube буде пропонувати тобі схожий контент від інших каналів. До зустрічі!